Мої вітанчика, вашій увазі два бої на Хацкер, які були зіграні підряд під час стріма, де ми потіли на сто відсотків позначки, два бої вийшли доволі потужні. Один бій вийшов на десять вісімсот дамаги, другий вийшов на десять п'ятсот, тому гарного вам перегляду, а ми полетіли. З вас вподобаєчка та коментар. Ну так, Роман, бо я граю в високий дамаг. От, Роман, сьогоднішня сесія тобі яркий приклад. Я відкатав сесію в п'ять п'ятсот середнього дамагу, у мене тридцять вінрейт. Ну, я поганий гравець. тридцять, тридцять відсотків перемог. Я поганий гравець, але п'ять п'ятсот дамаг. Ну. Яркий приклад. Сьогоднішня сесія. Тільки що Олексій навів тобі приклад, Олексій. Я не розумію, Беджер собі цей ремку на бій не взяв, чи що? Ну, Олексій, ну, як ти на це скажеш? тридцять відсотків перемог і п'ять п'ятсот ми відкатали дамаг середній. Я поганий гравець? Бо в мене відсоток перемог низький, чи що? Кучу є гравців, які грають ледь-ледь в дві тисячі середнього, але мають високий відсоток перемог, бо грають з водами. Ну, так я ж скажу, що показник, основний показник — це дамаг, а не відсоток перемог. Я ж це і маю на увазі, Олексій.
Пробили броню. На мушці. Слухаюсь припинити стеження. Пробили! Є пробиття. Пробиття. Пробили!
Привіт, Віктор, вітаю.
Ціль зрозумів. Є пробиття. Так, припинити стеження.
Ай, що, хакер? Виїхав на мене, хакер. Виїхав на мене. Молодець. Виїхав хацкер. По комфорту сто сорок, сто двадцять один Паттон єпісь. Я не знаю, я на Паттоні після апу не грав. Я на Паттоні після апу не грав, я не знаю, як зараз Паттон себе чухає після апу. Ще на нього після апу не грав. Може сто сорок Паттон, сто двадцять один єпісь. Що не грав я на ньому.
Пробили броню. Пробиття.
Ну що, обідився на мене, КРка? Чи що, КРочка? Не обіжайся на мене, КРочка, не треба. Привіт, Андрій. Без поняття, Андрій. Не шарю в цій темі. Може й будуть, може й не будуть. Хизи. Не працюю у ВГ, не можу тобі сказати це. Ну, в Паттона була проблема, там гармати не було зовсім. Там гармата дуже коса була на Паттоні. Ну, там наче стабу добавили, то там наче гармата зараз почала гратися вже на ньому. Там на Паттоні зараз адекватна гармата наче стала. Та ну... <laughs> Сука. Ну три постріла, ну блядь, ну гра. Ну все, все, гра. Не прикалуйся з мене, окей? Грулька. Чотири постріла в молоко, блядь.
Пробиття.
Бій на десятку, може й більше, гра. Давай цей. Не будем. Дякую, Свіртовод за стан. І Свіртовод стан дав.
Мінус один. Пробили. Є пробиття.
Дайте хтось хелпу мені, а? Хелпаніть хтось, а?
Ходову пошкоджено. Пробиття. Треки розірвали, рух неможливий. Пробили! Полагодили треки, можна їхати. Знищено.
Дякую, команда, за допомогу. Дуже допомогла команда. Дуже дякую.
Є пробиття.
З лишнього взяв. Без вас, команда, я би не справився б.
Ціль знищено. Пробили броню.
Привіт, портовий, вітаю. Привіт, ванплеєр.
Не пробив.
Два бої по десять вісімсот сьогодні. Ой, це прикольно. Привіт, Ньюс, вітаю. На Т вісімсот три тринадцять тисяч Ньюс. Ти бачиш, як в мене снаряди в землю падали? Позитивчик. Добре, два бої сьогодні по одинадцять тисяч майже відкатали. Два бої по десять вісімсот. Not bad, not bad. вісімсот третій HACKER тоді бере, якщо від рельєфу любиш грати. Але вісімсот третій доволі складний танк gameplay. Якщо тобі Е п'ять не сподобався, то вісімсот третій тобі немає сенсу брати. Якщо тобі Е п'ять не зайшов. Тому що там gameplay ідентичний на них.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробиття. Слухаюсь відставити ціль. На мушці. Пробили. Слухаюсь припинити стеження. Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробили броню. Так, припинити стеження.
М.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Є пробиття.
Не знаю, гос. Не знаю. Я хочу побігати чисто без файтів, чисто полутатися і все.
Так, припинити стеження.
Позички варто стрімити. Та мені що Е п'ять, що це, що вісімсот третій зайшли. Два потужні танки.
Пробили броню. На мушці. Пробили броню. Не стежу за ціллю.
Я би зараз би танки скіпнув і пішов би в арку пограв би, якщо чесно. Такий рандом не хочу грати. Рандом дуже жахливий.
Ціль зрозумів. Слухаюсь припинити стеження. Пробиття.
Рома, вкачаєш, ти відчуєш різницю на ньому.
Стежу за ціллю.
Модерка на вісімсот третьому доволі гарно впливає. Привіт, Роман, вітаю.
Броню пробито. Мінус один. Пробили броню.
Кого назад звідси? Та вже танки треба дострімити. Сорі за мій негатив сьогодні, ну... У мене прям дуже сильно сьогодні срака згоріла від рандому. Сушка, лісовий дух, е- цей сфак, борщ, скорпіон.
Припинити стеження.
На чомусь такому.
Бачу ціль. Є пробиття. Слухаюсь припинити стеження.
Я ж, Рома, ар сі стрімлю тільки на Ютубі. Сука. Я ж арку тільки на Ютубі стрімлю.
Броню не пробили. Не пробив.
Я розумію тебе, Роман, я розумію. Там корпус не такий, як на цьому. Як на Е п'ять. Там доволі специфічно на ньому грати треба.
Це ти за натанкований і настріляний маєш на увазі? Кубік. Натанкований і настрільний. Гром, ікс ем, п'ятдесят сім. Е, що там у нас далі? На Е три можна, на два сім дев'ять можна. Там доволі небагато треба. Я не закину так. Я йому не закину. Та спін не хоче. Блять, п'янь на стрімеру, сука. Зачіплявся. Хорош. Вітаю тебе з Блекроком, вітаю, друже. Це є потужно. Єбать, це стрілив, сука. Це постріл зробив. Потужний.
Пробили броню. Не пробив. Ціль уражено. Ціль уражено.
Ціль зрозумів. Броню пробито. Не стежу за ціллю. Ціль знищено.
Що, бій знову на десятку, чи що? Два бої в ряд на десять ка були, чи що?
Пробиття. Є пробиття. Мінус один.
Розумію, плей.
Стежу за ціллю. Броню пробито. Гусениця відремонтована. Відмінити ціль. Пробили.
Так кажуть, що я ж не вмію грати. Ти що, забувся, Нікола? Кажуть, що я ж не вмію грати. Ти що, забувся?
Ціль зрозумів. Є пробиття. Відмінити ціль.
Nice. Два бої підряд на десять плюс тисяч. Not bad. Not bad. Друга одинадцятка закрита на сто відсотків. W G, давайте нові одинадцятки. десять шістсот один блайнд зайшов. десять шістсот.